Мобінг – слово, яке останнім часом на слуху. Походить воно від англійського слова «mob», що в перекладі із урахуванням тлумачення кембриджського словнику означає натовп, схильний до насильництва. Простими словами, мобінг – це цькування на роботі. І начебто що тут такого, адже це явище супроводжувало людські стосунки у всі часи. Але нещодавно на законодавчому рівні мобінг визнано забороненим. Тепер в обов'язки роботодавця входить вживання заходів, що запобігають мобінгу. Працівник, який зазнав цькування на роботі, може звернутися до держпраці або до суду за захистом своїх прав. За мобінг штрафують і навіть звільняють, у тому числі можуть звільнити і керівника, який сприяв або закривав очі на цькування своїх підлеглих. Команда корпоративної практики Crowe Mikhailenko і Олена Рубанець, H R з міжнародною сертифікацією S H R M, готуємо для вас цікавий захід. Унікальність нашого вебінару полягає в тому, що мобінг ми розглянемо через призми трьох сфер знань: юридичної, H R і психологічної. Після відвідання нашого вебінару ви отримаєте повну картину такого явища, як мобінг, і будете знати, як запобігти цькуванню на роботі. Тож чекаємо на вас двадцять першого квітня об одинадцятій годині на платформі Crowe Mikhailenko. До зустрічі!